Привіт, мої допитливі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо нашу подорож у світ транспорту і будемо знайомитись зі спеціальним транспортом. А ви знаєте, що це за транспорт? Зараз я розповім вам. У країні транспорту, де дуже багато різних автобусів і вантажівок, мотоциклів та автомобілів, жили собі спеціальні машини. Пожежна машина, поліцейська, швидка допомога та аварійна служба газу. Одного разу ці машини зібралися разом і почали з'ясовувати, хто ж з них найважливіший,
Мабуть, найважливіша я.
сказала пожежна машина.
Я гашу вогонь там, де він завдає людям біди. Наприклад, якщо горить якийсь будинок чи квартира, якщо полум'я охопило споруду та майно або загрожує життю людей, які випадково опинились у вогні, я, пожежна машина, одразу мчу туди. Бачите, я й сама яскраво червона, як полум'я, тільки збоку в мене смужка білого кольору. А загасити вогонь я можу водою, якою наповнений мій кузов цистерна. Крім того, я вожу з собою драбину, щоб по ній пожежники-рятувальники могли дістатися на гору, якщо вогонь спалахнув десь на високих поверхах.
Я також дуже важлива.
Зауважила інша машина, яку звали швидка медична допомога.
Я медична, адже на мені їздять лікарі, які надають медичну допомогу тим, хто цього потребує. Я, швидка допомога, поспішаю до хворих, щоб надати їм негайну лікарську допомогу вдома або терміново відвести до лікарні. Пізнати мене дуже просто. Я білого Кольору, а спереду має червоний хрест.
Але ж і я також важливий автомобіль.
Втрутилась в розмову машина дорожньої патрульної служби.
Я авто патрульної служби або поліція. Усі знають, що поліцейські стежать за порядком на дорозі, щоб ніхто не порушував правила дорожнього руху, щоб не сталося аварії, дорожньо-транспортної пригоди. Адже такі випадки дуже небезпечні, в них можуть травмуватися люди.
Я також важлива.
Сказала машина помаранчевого кольору.
Я машина аварійної служби газу. Я помаранчевого кольору, а збоку маю червону смужку. Я швидко мчу на допомогу туди, де стався витік газу. Адже газом можна отруїтися або навіть спалахне пожежа.
Та довго машини спецтранспорту не сперечалися, адже вони були дуже кмітливими і розуміли, що у кожної з них своя важлива робота. У пожежної гасити вогонь і рятувати людей під час пожежі. У швидкої допомоги терміново допомагати хворим і відвозити їх до лікарні. У поліцейської машини пильнувати, щоб на дорозі не сталося лиха. А в машини аварійної газової служби ремонтувати газопроводи. І тому машини спецтранспорту несуть свою службу завжди, і вдень, і вночі. А ще ці всі машини об'єднані спеціальними світловими сигналами, блималками, прикріпленими на даху, та звуковою сиреною. Якщо авто спецтранспорту поспішає на виклик, на його даху блимає світло і лунає гучний звук сирени. Всі інші машини і пішоходи повинні поступитися дорогою спецтранспорту.
Скажіть, будь ласка, про який транспорт я вам щойно розповідала? Про спеціальний транспорт. Давайте назвемо ці машини. Пожежна машина, машина швидкої допомоги, поліцейська машина та машина газової аварійної служби. А чи знаєте ви, за якими номерами треба телефонувати, щоб приїхали машини спеціального призначення? Давайте познайомимось з цими номерами. Пам'ятати треба всім, і дорослим, і малим, якщо виникла пожежа, порятунок сто один. Зателефонувавши за номером сто один, до вас приїдуть рятувальники, які загасять пожежу і врятують вас та ваше майно. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права. Набирай мерщій сто два. Якщо зателефонувати за номером сто два, то приїде поліція. А якщо живіт болить, треба на швидку дзвонить. Швидко номер набери. Добре пам'ятай – сто три. Зателефонувавши за номером сто три, до вас приїде швидка медична допомога, і лікарі нададуть допомогу або відвезуть до лікарні. Запах газу йде з квартири. Вмить дзвони на сто чотири. Якщо відчули запах газу, треба зателефонувати за номером сто чотири і приїде аварійна газова служба, яка відремонтує ваш газопровід. Давайте ще раз повторимо номери телефонів служб порятунку, зателефонувавши на які в нас приїде транспорт спеціального призначення. Щоб приїхала пожежна машина, зателефонуємо за номером сто один. Щоб приїхала поліція, телефонуємо за номером сто два. Щоб приїхала швидка медична допомога, телефонуємо за номером сто три.
А щоб приїхала аварійна газова служба, телефонуємо за номером сто чотири. А зараз пропоную пограти вам у гру «Хто ж приїде на допомогу?» Яка ж машина спеціального призначення буде допомагати? Якщо комусь дуже-дуже погано, хтось захворів, яка ж спеціальна машина приїде до нас? Швидка допомога. Якщо злодій хоче проникнути у наш будинок, яка машина приїде нас рятувати? Поліція. Якщо в лісі трапилася пожежа і там палають дерева, кущі та трава, хто приїде допомагати? Пожежна машина. Якщо ми відчуваємо у квартирі запах газу, хто приїде на допомогу? Аварійна газова служба. Якщо полум'ям охопило весь дім, хто приїде допомагати? Пожежна машина. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, аварія, зіткнулись дві машини, хто приїде? Звичайно ж, поліція. Ну що ж, ми з вами сьогодні познайомилися зі спецтранспортом, з транспортом спеціального призначення та номерами, за якими можна телефонувати, щоб вони приїхали. Дякую вам і до побачення!